Друзі, перед вами один із найнадійніших червоном'ясих сортів, до речі, промислових червоном'ясих сортів, сорт Бая Маріса. По праву з червоном'ясих сортів це можна назвати такий собі чемпіон, тому що він плодоносить стабільно, урожайність не чередується, але крім цього, це також осінній сорт. Зараз ми побачимо, як виглядає м'якоть цього сорту. Я думаю, що для виробництва чіпсів, для виробництва соків це просто неймовірний сорт, ось подивіться. Але по праву варто сказати, що червоном'ясі сорта, вони мають кисло-солодкий смак, який більше в сторону кислотності, чим солодкості. Це варто зауважити. Якщо хтось вам каже, що там вони мають там якийсь смак полуниці, це є абсолютна брехня. Ці сорта підходять для людей, які люблять кислинку, які люблять насичений кисло-солодкий смак. Солодкістю тут майже не пахне. Сорт вартий уваги. Інтенсивне червоне забарвлення означає, що в цьому плоді міститься високий вміст антиоксидантів, а ці сполуки, вони мають гарні лікувальні властивості, вони обмежують там розвиток раку, якщо я не помиляюся, і тому подібне. Ну, в будь-якому разі, випадку, в будь-якому випадку червона м'якоть, до речі, в Європі позиціонується як суперфуд.